Ось так.
А це такий саме був е, задумка, да? Була така трошки лофту, да? Тут іменно таке, щоб все.
А я, я, я не зрозуміла, а де вау-ефект?
все.
Оце вау!
Ні, ефект вау є. Мені подобається, що одразу маєш е, готові стіни, да?
Да, да.
Це такий великий плюс, що а там вже ти хочеш з ними гратися, е, граєшся, не хочеш, не, не граєшся.
Да. Наш будинок не просто красивий, він надзвичайно красивий. І він свого роду унікальний.
Хто похвалить мене? Криша.
Да.
Скажи, будь ласка, тобто криша, я зараз маю на увазі, ця плита лежить?
Так, ну вона опирається.
Тобто це, це є опора?
Демпферний шов. Так.
Це є опора.
Так. Ну, я розумію, що канал без цього, без цензури, але, але вдвох у ванну, ну ладно, пошли.
Без цензури.
Е, так ось. Потім оператор вам покаже, наскільки ми поєднали кераміку разом із е, самою нашою екструзією. Тобто, коли ми говоримо про те, що наші стіни витримують е, вологість, ми ось маємо підтвердження.